It's my birthday. I do what I like. I
Ну що, привіт,мої хороші. Сто років не було влогів, а сьогодні у нас святковий влог, тому що сьогодні мій день народження, і я вся нарядна, їду на свій день народженський е, масаж. Ну, значить, вийшла я з масажу, розказую вам мої враження. А, значить, перше, це був шоколадний, шоколадний масаж, і я вважаю помилкою вдягати білу сорочку на шоколадний масаж, бо я там відмивалася, вже відтиралася, бо дуже було б стрьомно, якщо б <laughs> забруднилась сорочка. От, і прикольно, прикол цього масажу ще в тому, що трошки шкіра отримала відтінок засмаги, шоколадний такий, це теж прикольно. І запах під час цього масажу дуже прикольний. Що не сподобалось, це те, що, ну, для мене якось такий масаж погладжування, знаєте, особливо не кайфанула. Найкращий масаж в моєму житті був в Львові, Майоран студія, і там майстер Соломія. Боже, на мене всі так палять, капець. Коротше, майстер Соломія, Майоран студія – це масаж на мій перший день народження з масажами в двадцять другому році. І під час того масажу, я пам'ятаю, я думала, що я хочу сказати їй: виходь за мене. <laughs> Просто, просто за її рухи, за її руки. І після того я вже я два роки всі ходила до Соломії. Коротше, от якщо масаж у Соломії це десять з десяти, то цей масаж десь шість з десяти. Е, два я додала за шоколад. Тобто без шоколаду це було б чотири з десяти. Я не знаю, мене просто погладили. От. Але а в цілому прикольна традиція, мені подобається кожен день народження, я роблю собі якийсь такий прикольненький масаж. От, е, коротше, зараз чекаю таксі, біжу додому. Е, спочатку забіжу на пошту, заберу ще подаруночки. Я вже половину відкрила, коротше, все вам розкажу вже вдома, добре?
Дякую. У мене оплачено так? Дуже дякую, до побачення, гарного дня. Прийшли е, я лофери з Answer U A замовляла, і подаруночок від подружки ще прийшов. І зараз е, побіжу в кондитерську, куплю собі тортика. Е, малий спить на паші, і клінінг прибирає. Коротше, в квартирі просто всі працюють. Всі працюють, поки е, мама гуляє. Що за день сьогодні? Що за день, Боже, і погода просто кайф. Е, вже завтра обіцяють двадцять п'ять градусів. двадцять п'ять, Карл. О, чудова погода, чудовий настрій. Кайфуємо. І як зробити з ПХПшного торту, з магазинного торту інстаграмний. Просто змазать тут все. Так, любі мої, вибачте, що ви там так далеко. Сподіваюсь, мене хоч трохи чутно. Бо малий просто, ну, не дасть мені нічого записати. Якщо я буду ближче, буде ронять штатив. Малого ронять штатив – це улюблене затея. Він і зараз намагається до вас добратись, але добре, що ви високі. Саме розпаковка. Це я замовила собі шкіряні лофери з Answer U A. Отак виглядають. Прикольні. Такі, як я і хотіла. Базові. Блех, тхнуть, звісно, не дуже. Зараз міряємо розмір. Хоч би підійшли, я ненавиджу міняти речі. Я ніколи в житті не міняла. Да, мій розмір. Все, супер. Ярчик, тебе м'ячик есть, да? Да? Іди поклади м'ячик сюди. Глянь, що в мами є. Коробка.
Коробка у мами є. Прикольні лофери. І зараз в мене ще подарунок від подружки. У нас тут якісь блискітки. Листівочка, Анічка, я тобі листівочку не поклала, тому що замовляла відразу з сайту, але у мене <laughs> теж є листівочка до тебе. Вітаю з днем народження, моя люба, міцно обіймаю, чекаю зустрічі. Я теж. О, oh, nice. Бальзам від No No, кондиціонер для волосся. У мене якраз є вже два шампуні, і тепер ще буде цей кондиціонер. Я ще не пробувала, але я пробувала один раз в салоні, і я знаю, що це хороша косметика. Так, і ще тут у нас щось. Best Hair Flower Temptation, парфумований термозахист, спрей-тонік з екстрактом лілії та троянди. Вау! Давайте нюхати. Ах, кайф, кайф. І термозахист якраз у мене закінчився. Ти як знала. Так, ну і тут, звісно, трошки і для Яріка розвитку. Розповісти вам, що мені ще подарували. Сестра мені подарувала п'ять кілограмів косметики. Я їй написала, типу, подаруй мені, ну, якусь косметику доглядову. І вона мені просто подарувала, я ж кажу, п'ять кілограмів косметики. От щось ось, оце вона мені подарувала, оце вона мені подарувала, оце вона мені подарувала, оце якийсь штук. Коротше, тут купа всього. Це шампунь мені подарувала Анічка, і ще мені шампунь подарували такий самий. Тепер у мене два шампуні і кондиціонер для них. Так, це старе. Оце, дівчатка, коротше, дуже сильно, походу, рекомендую. Це сонцезахисний стік з матуючим ефектом з iHerb. Я, коротше, бачила його у якихось блогерів, а потім побачила на iHerb, і мені якраз не вистачало п'ятсот гривень до, до закриття посилки. І я його кинула і, не знаю, по-моєму, це щось божественне. Я тільки два рази спробувала, але, походу, щось божественне. Так, коротше, да, сестра мені подарувала п'ять кілограм косметики. Я прям не жартую, на новій пошті було написано фактична вага п'ять кілограм. Так, далі. Чоловік, ні, це що? А, це я собі. Чоловік мені подарував принтер для фотографії, це від Xiaomi. Отакий він. Я вже на ньому надрукувала фоточку одну. Коротше, закуплюсь фотопапером і буду друкувати і колажі, і всім друзям друкувати фотки, і взагалі кайфувати. Я собі купила AirPods другі. Паша мені подарував принтер для фоток, оцей Xiaomi. Ем, Анічка доглядову косметику для волосся, Sister п'ять кілограмів доглядової косметики для всього.
Апу! Да? Потім мені ще подарували Пашині родичі набор масаж... масажерів, бо я обожнюю цей саме масаж. <laughs> Зачекаю, не дочекаюсь, коли його буду використовувати. Ну, Ярчик тобі дать. Ну. Також мені ще подарували розчіску Tangle Teezer. В мене вже є одна, я купувала собі для е, сушіння феном, в неї такий проріз є. А це я захотіла для сухого волосся, щоб, коротше, ну, щоб ще одна у мене була, бо вони мені дуже подобаються. А, і ще, друзі, сьогодні, а, ще що ввечері подарую друзі, скажу вже, може, завтра. От, так що і сьогодні отакий був план, що зранку я прокидаюсь, їду на масаж, в цей час у нас клінінг, Паша сидить з малим. Потім ми тепер пообідали, поїли тортик, і ввечері, на сьому вечора у нас заброньоване місце в ресторанчику сімейному. Тут там ми зустрінемось з Льохою і Яною, нашими друзями тут. От. І ще ж Паша мені подарував дуже красивий букет троянд. Він зранку це бігав, щось півміста оббігав, щоб знайти мені нормальні квіти. І також він за сніданок приготував. Коротше, ідеальний чоловік у мене. І просто я вам тепер же ж винна якісь новини за березень. Ми ж не бачились майже весь березень. Значить, закін... е, пішла я... Почалося з того, що я пішла на ресурсну зустріч е, жіночу з психологом. От там п'ять жінок було і психолог шоста. Е, ну, і ми там розмовляли про якісь свої е, проблеми переживання і розглядали ментальні карти, чи як вони, метафоричні карти. Взагалі на цій ресурсній зустрічі було прикольно, і я б хотіла на такі ходити, бо мені не вистачає саме жіночого кола. Да? У мене є одна тут подружка, але ну, не вистачає, не вистачає жіночого кола. От, тому я планую туди ходити е, періодично. Далі, після цього ми зустрілись з подругою на чаювання у неї вдома. Вона там зараз має всякий китайський набор з тими малесенькими чашечками і піалочками. Ярчик розбив її дорогоцінну піалу. Ми потім їй купили <laughs> заново таку ж. Ну, коротше. І після цього в Ярчик захворів. І захворів він дуже-дуже сильно. Він спіймав якийсь вірус кишковий, я не знаю, як він називається. В чому, може, це був навіть ротавірус, не дивлячись на те, що ми вакцинувались від нього. Лікар сказала, що от якраз через те, що ми вакцинувались, пройшло в легкій стадії. Тобто, якщо це був реально ротавірус, і якщо б ми не вакцинувались, то там до госпіталізації. От, а ми без госпіталізації впорались, але тим не менш, температура тридцять дев'ять і шість, і у нього зазвичай зубки лізуть з температурою такою, я даю один раз мед і попускає, і все. І далі зубик вилазить. А тут я бачу, що Десна, що ясна червоні, отут напухлі, там, де має бути восьмий зубик, і температура тридцять дев'ять і шість. Я даю ібупрофен, нічого. Я через чотири години даю ще ібупрофен, бо я дала півдози. Через чотири години даю ще півдози. Нічого. Ну, тобто те, що раніше допомагало, не допомагає. Всю ніч він зі мною спав, тридцять дев'ять і шість не спадало. Жах був. Ну, але він спав, в принципі. Плакав періодично, але в цілому ми поспали. Е, на наступний день я ж написала лікарям, я їм, йому, коротше, там, ну, в общем, я його роздягала, холод, ну, холодним там прикладала, трошки знижалась температура, в принципі, але ненадовго. Е, зранку погнали в аптеку, купили ще цього парацетамолу, тому що дітям треба ібупрофен з парацетамолом чергувати, а у нас був тільки ібупрофен. От, коротше, купили дитячого парацетамолу, і у нього збилась температура, але почалась діарея. І діарея страшна. І один раз він наблював, і оце діарея була. І, коротше, ми от в такому режимі з температурою і з діареєю провели, виходить, ну, вівторок ввечері почалась температура, ніч з вівторка на середу, середу і четвер. Четвер вже температури, по-моєму, не було. Чи була якась типу маленька тридцять сім. Ну, от і все, в п'ятницю вже точно не було температури, і з діареєю стало покраще, і в суботу вже зовсім все добре. Ну і так ми допоювали його там пробіотиками і таким іншим. От, в неділю вже точно все було добре. Отак, тому виходить, що ми там три з половиною дні похворіли, але це було дуже страшно. Дуже страшно, тому що дуже висока температура і незрозуміло, що це, просто температура і діарея. Ну, от лікар нам сказала, що це був якийсь вірус походу, і ми просто в Вайбері в, з, з нашим педіатром в Вайбері онлайн списувались і таким чином вилікували малого, дякувати Богу. Так що все добре у нас зараз у Ярчика, тьху-тьху-тьху. Але після того, як я ви... <laughs> Ярчика видужала, сама захворіла, в мене горло, в мене хронічний тонзиліт, і тільки як щось трошки холодне вип'ю, в мене відразу горло. І оце я, ми гуляли в суботу по місту з малим, поки у нас клінінг був, і пила я воду просто не кімнатної температури, а вуличної температури. Вона не була навіть холодна, була, була вуличної температури. Відразу все горло, і я злягла з горлом на теж три дні, коротше. Понеділок, вівторок, середа. От така фігня мене. Та четвер вчора мене попустило з горлом, але ми нікуди з малим не ходили, бо було пасмурно. І е, виходить сьогодні п'ятниця, мій день народження. <laughs> От все. Все, що ви пропустили. Ми просто з малим два тижні, виходить, хворіли е, по черзі, тому так вийшло, що не було влогів.
Далі, що ще? Е, най, мабуть, важливіша новина цього місяця: я вирішила повертатися з декрету. От, е, я пішла в декрет минулого березня, от рівно рік по тому. Е, я вирішила повернутися з декрету. Хто не знає, я викладач англійської онлайн, але зараз я не планую прям е, вести уроки, тому що все-таки з малим дуже стрьомно брати на себе відповідальність фіксованих груп. Типу, от кожного там понеділок, вівторок, понеділок, середа, п'ятниця, о третій годині у мене урок. Дуже стрьомно, тому що чоловік не зможе підстрахувати, це треба, а малий може там зазвичай спить о третій, а тут він не буде спати о третій, ну, наприклад. Тому тут треба з нянею вирішувати. Ну, коротше, не настільки сильно я хочу <laughs> викладати, щоб заморочуватися з нянями і так далі. Але хочеться щось робити, бо моторчик в одному місці дзеленчить, дзижчить. І я вирішила, що поки що я почну продовжувати розвивати свій особистий бренд. Це Оксана English Online. У мене є блог, я залінкую його під цим відео, просто щоб ви глянули, про що я говорю. От, е, цей блог я вела півтора року, коротше, я його вела, і через нього в мене були студенти, собственно говоря. От, і тепер я хочу туди повернутися, тому кому цікава англійська мова, підписуйтесь на той блог, там я буду щось своє експертне показувати, розказувати. От, тому зараз буде експертний блог просто. Скоро я розповім там в тому блозі, а може і тут, е, найбільш, типу, для чого я цей <laughs> блог роблю. От. Тому що в мене є ідея, в мене є план. Декрет мій вважаю офіційно закінченим, хоч поки що я прям матеріально нічого заробляти не буду, але робити щось окрім малого буду. Цей блог, YouTube, звичайно, залишається, бо це моє хобі. Поки зможу, буду вести. Малий там щось роздібошив. І ще одна новина, яку я забула вам розповісти. Я пішла на high heels. Я збиралась піти на них ще до війни, навіть купила собі і наколінники, і самі туфлі, але почалась війна, і туфлі з Аліекспресу приїхали мені вже у Львів. На жаль, от у Львові я не пішла на high heels, тому що та щось там туди-сюди я вже завагітніла, <laughs> якось так було. А тут вже ж, ну, типу, можна. І пішла. Коротше, була тільки на двох тренуваннях, у одної тренерші на одному і у другої тренерші на одному. І от зараз я вставлю вам шматочок танцю. Я їм не пишаюсь, не думайте, тому що, ну, я бачу, який він не дуже. Але це перше заняття. Єдине <laughs> поки що. От, тому, в принципі, як для першого заняття, мені здається, Є, є щось, зернинка якась. Ну, я про те, що, типу, дівчата, навіть якщо вам тридцять плюс, як співала Сердючка, немножко за тридцять, не треба боятися йти, займатися якимись новими хобі, які ви до того не пробували. Бо, може, все норм. Взагалі не треба боятися. Точно, точно не треба боятися. Коротше, ось цей шматочок.
Yeah, you do. You're a poison, and I know that it's some tune. All my friends think you're vicious, and they say you're suspicious. You keep dreaming and I'm scheming, yeah, you do. I feel like we're drowning.
І ще, як бачите, я купила отаку рамку на Сінсеї. Типу роздрукувати всі оці дванадцять місяців, що я фоткала Ярчика, і посередині його ніжки, і зробити такий на один рік йому подарунок. Чи мені. Я думала, що е, спрацює цей мій новий принтер для фото, і що сюди треба якраз маленькі фото. Виявилося, що, походу, все-таки туди треба буде великі роздрукувати. Ну, все одно я цим займусь і заповню цю фоторамку, бо не дарма ж я Ярчика фоткала кожен місяць. Сиджу в гордому одиночестві, тому що Паша пішов з малим в дитячу кімнату, а друзі, як завжди, запізнюються. Привіт. І офіціант не підходить до мене. А, бутилка безалкогольного вина шістсот гривень. Це найдорожче вино, яке я колись пила. Прогуглила на розетці триста сімдесят п'ять гривень ця бутилка вина. шістсот здесь.
No. Seems a simple thing is this love is keeping me up.
And I'm trying hard to see how we fit inside love. Should be sweet like candy, instead we hit and dead end. And I know it ain't right how we fight, but it's true. Don't you know it's true? Mm. And you know it too.
Привіт,мої хороші. Ой, що я можу вам сказати? У нас сьогодні був е, на планах насичений дуже день, але чоловік зранку сходив е, в тренажерку і прийшов і заснув. Без нього ми не можемо вийти на вулицю, тому що він спускає нам коляску. У нас немає ліфта. І виходить, що, коротше, <laughs> нічого не виходить. Тепер малий, я вклала малого на перший денний сон. <laughs> Чоловік свій денний сон спить. І е, я тепер вимушена робити щось вдома. Хоча погодка просто кайф. Сьогодні двадцять п'ять градусів, просто літо. Ну, коротше, будемо робити щось вдома. По планах це, звичайно, food prep, як то кажуть, приготування їжі. А я б хотіла погуляти, ну ладно, бо все одно їжу готувати треба. Ми вчора, коротше, посиділи в кафешці, мабуть, голосно, да, і через вікно, але, вибачте, я не можу закрити. Коротше, ми вчора посиділи в кафешці. Так, ну, тихо, по-сімейному, знаєте. А, вже не, не гулянка, я, звісно, двадцятирічної жінки, вже гулянка тридцятиоднорічної жінки з дитиною. От. Ну, так добре по-сімейному посиділи, і потім, коли вже прощалися біля дому друзів, я побачила, що їх подарунок забула в кафе. Тепер мені треба буде йти в кафе, а воно хер зна де. На іншому краю міста. Коротше, треба буде туди йти, забрати подарунок свій. Мені подарували, сказали, що це одна третя подарунку, і подарували мені е, метафоричні карти. От. Я вже сьогодні, блін, подивилась на них, так хочеться, але забула їх в кафе. Ну от, коротше. Так що прекрасний був вчора день. Мені дуже сподобалось, як я відсвяткувала день народження свій для тридцяти одного року в іншому місті, де немає стільки родичів і знайомих. Це навіть дуже непогано.
Я ще забула вам трошки розказати новин. Ярославчику одинадцять місяців виповнилось нещодавно, і він тепер встає без опори і стоїть без опори. От, встає без опори і стоїть без опори. Я вже чекаю, не дочекаюсь, коли піде. А, що ще? Боже, в мене такі квіти тут <laughs> розквітли за вікном у сусідів. Ще дуже красиво. Наче все розповіла, може ще щось згадаю, розкажу. А зараз let's go to prepare food. Сьогодні у нас на обід... Ой, <laughs> фаршировані перчики. Курячим фаршем буду фарширувати ці красивезні перчики. Відголоски, відголоски дня народження. Я п'ю оцей, оце шампанське. Е, щось, коротше, воно мені подобалось, подобалось. Я купила три бутилки, <laughs> і на вже це, це вже третя, я маю на увазі за декілька місяців, з Нового року. І щось воно мені розподобалось. О, малий, добрий вечір.
Now I know it's hard to believe, baby, how this could all be pretend. Oh, you think the love is won, but then it comes undone, and all you have are memories of pain. So you see you won't fall again, baby. With love you won't be concerned. No, no, no. You say it hurts too much. There's no one left to trust. Your broken heart has nothing left to learn.
Le temps devient relatif, notre espace est un élastique. Intergalactic love. Intergalactic love. Intergalactic love. Intergalactic love.